Вимурували перегородочки з газоблочкою, зверху такий поясок дали. Там з'єднали з армопоясом. Тут, щоб вони не, не хитались, бо зверху. Так, тут зверху що, Дениска? Утеплення холодного горища. Ага. Перехресний слой. Правда, вату треба м'якшу, але вже яка лишилась. Правильно, перехресний слой, потім вітробар'єр, дощечки. Огонь. І знизу ще перехресний один буде. От перехресний знизу, зверху. І от опора. Коньок підвантажили, щоб він і там. Ап, є. Тут що? Ну добре, тут запхали. Тут скільки? сто міліметрів це? Це скільки? сто, да? Тепер газоблок нарізай, підмуровий. І ще одна перехресна, от, от на цих три. І ще одна перехресна. І в газоблок упреш ці балочки. Буде.